Людина повертається іншою, з іншим досвідом, який треба інтегрувати в свою особистість. Наша задача – побачити за формою людину. Основна задача, так, давати цей час собі на процес адаптації. Людина приходить іншою. Коли запитують, в чому має бути різниця в спілкуванні з колегою до його служби та після його служби, то зазвичай самі ж відповідають на питання, що головою розумію, що різниці не має бути, але серцем відчуваю, що вона є, тому що ніяково, розгублений, не знаю, що казати, як казати, як просити, як делегувати, як контролювати, і ще безліч як можна продовжувати. Основна різниця, яку ми спостерігаємо, це те, що коли людина надягає форму і виконує певні задачі, які відрізняються від того, що ми звикли, і які асоціюються, можливо, з небезпекою для життя та здоров'я, то оця ситуація форми плюс виконання задач, бойових задач, дозволяє нам багато створювати проекцій і багато домислів стосовно того, з яким досвідом зіштовхнулася людина. Тому об'єктивно різниці не має бути, різниці у ставленні. До мене повернувся мій знайомий співробітник. Я з ним про щось працював раніше, щось довіряв, щось планував і так далі. Але вона має бути в усвідомленні того, що ця людина може повернутися іншою. І зазвичай так і є. Людина повертається іншою, з іншим досвідом, який треба інтегрувати в свою особистість. І на це треба певний час, звичайно що. Тому пам'ятаємо про те, що ми даємо цей час, даємо собі, не ветеранам. Основна задача, так, давати цей час собі на процес адаптації. До року може він тривати, у когось може тривати трошечки більше чи трошечки менше. Це перший момент. Другий момент, на який ми маємо звернути увагу – форма – це фон для наших проекцій. Наша задача – побачити за формою людину, прислухатись, знову познайомитись, розпитати, що з людиною, що їй подобається, що їй не подобається. Але при цьому і розказати про себе, про зміни, які відбулись в своїх вподобаннях, в статусах, в робочих процесах, в проектах, якими ми займаємося, в колективі хтось прийшов, хтось пішов. І про це теж людині варто знати. Тому про це варто пам'ятати. Форма – це фон для проекцій. Ми цей фон маємо нівелювати знайомством новим з людиною і пам'ятаємо, що людина приходить іншою. Це важливо.